В Ужгороді фінішував третій етап змагань Західноукраїнської ліги дартсу. У цьому неординарному спортивному заході взяли участь 36 дартсменів та дартсвумен із різних куточків держави.
Це Західноукраїнська ліга дартсу, третій етап ужгородський, тобто він поділяється на дві частини. Сьогодні ми граємо особистий залік, завтра ми граємо дисципліну триатлон, кубок пам'яті Едіка Чіка. Це такий дартсмен з Ужгорода місцевий. Так сталося, що в зв'язку з хворобою він вже не з нами, скажімо так. Ми в честь його організовуємо цей кубок.
Дартс – доволі цікавий вид спорту.
Сама гра тренує влучність, мозок, треба рахувати, треба думати. Дуже багато правил і різних ігор в дартс. Можна індивідуальні змагання проводити, а можна групові, де групами грають по 4 чоловіка.
Традиції дартсу прижилися на Закарпатті, а окремі спортсмени, як ось Владислав Милашенко, відібралися до збірної України.
Майже десь 2003 рік, тобто дуже давно ми почали. І у нас була тут непогана команда в Ужгороді, тобто якраз всі були ужгородці, але і мукачівські хлопці до нас приїжджали. Тобто ми по Україні досягали і багато результатів хороших, бо дуже багато займалися. А потім якось так щось там всіх розкидало. Одна людина, на жаль, померла. Завтра буде, до речі, в честь його пам'яті турнір Едік Чік. І 10 років ми з дартсом якби зав'язали, потім ковіди, ці всі. А тут люди почали потрошки збиратися, стало цікаво.
Змагання в Ужгороді стали етапом підготовки до Кубка світу 15-18 червня у Франкфурті на Майні. У ньому в парі честь держави захищатимуть і учасники Західноукраїнської ліги. Кожен із них обирає свій ритм тренувань.
У кожного своя методологія, тобто є люди, які тренуються і кожен день, і два рази на день. Тобто треба знайти своє щось, поставити так тренування, як тобі було комфортно, і так, щоб ти, коли приїжджаєш на турніри, щоб ти теж почував себе дуже в порядку себе почував. Особисто я вистроїв собі через день в тиждень.
Щоб цього рівню достигнути, треба, скажу чесно, багато працювати, бо це, я вважаю, таланту одного мало. Важка праця, тобто я кожен ранок, вечір по 2 години тренуюсь, тобто 4 години на день.
У турнірі учасники грали за принципом 501 double out, тобто два гравці між собою змагалися, у кожного 501 очко. Із черговим підходом трьома дротиками дартсмен має здобути певну кількість очок, і так від 501 потрібно дійти до нуля. Мішень поділена на сектори, є внутрішні і зовнішні кола. У кожному своя кількість очок.
І їх так потрібно підібрати, щоб дійти до нуля. Є лідери, але час від часу хтось і припідносить несподіванки. Так гравці середнього рівня можуть показати достойне суперництво. Та все ж 8-10 гравців є топовими. Як правило, усі плей-офф раунди відбуваються з їхньою участю. Ну а переможцями третього туру Західноукраїнської ліги дартсу та Кубка пам'яті Едуарда Чіка стали Владислав Омельченко з Кривого Рога, перше місце, Володимир Залевський із Рахова, другий результат, і Владислав Мелашенко з Ужгорода, в активі бронзова нагорода.